Паш, дуже гарна у вас е, кофтинка, head coach. <laughs> Ви сьогодні на, на брівці, я там на, спостерігала за вами, ви прям ну, розривалися сьогодні. А, і це дало свої плоди, м, ну, два нуль, перемога. Я вас вітаю. Е, дуже, дуже така м, напружена була гра, і суперник вам просто так не давався, але ви скористалися своїми моментами. Як прокоментуєте?
Аміно, вітаю. Ми, в принципі, кожну гру максимум даємо емоцій, що на полі, що за його межами, на бровці. Е, Ми готувалися і, в принципі, готуємося до кожного матчу, тому е, ми просто використали всі ресурси, які в нас були, і здобули цю перемогу. Суперник непростий, суперник дуже крутий на індивідуальному класі, але сьогодні ми все ж таки доказали, що тренування дають своє, і командний дух – це одне з, одне з якостей Олімпу, яке рухає його вперед.